Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися на Бахмут. Там деякі питання скопилися. Ну, відповідно, Кадиров там нібито заявляв, що своїх кадирівців туди відправить, так? І декілька питань підписників також по Бахмуту, ну і тому, що його стосується. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно кадирівці найближчим часом зайдуть у Бахмут на підмогу Вагнерам, ну і росіянам? Хай скажуть руни правду. Ото. Іса. Хагалас. Та ви знаєте, ну гаразд, що у нас тут? Ота, Лиса, Хагалас. Так, до речі, ставте лайки, будь ласка, і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там також актуальні новини. По каналу, ну і не тільки. Дякую. Ну, тепер до розкладу. <clears throat> Що у нас тут? Ота, Лиса, Хагалас. Ну, дивіться, ну ось ніби йде, як дійсно, як знаєте, підкріплення, так, сім'я. Ну, зокрема, це в даному випадку руна позначає, ну, знаєте, боже, підрозділи Кадирова якраз. От, там один чи декілька. І дивіться, йде що? Йдуть вони в стінку, блокування йде ситуації, так? На довершення падає Хагалас. Тобто, ну, дивіться, якщо повністю проаналізувати, що цей, будемо так говорити, Кадиров це зробив, заявив без особливого інтересу, так? Чудово розуміючи, що там буде з його кадирівцями, так? Ну, але заявив, ну, треба ж тримати марку, показати, що от я ж такий потужний вождь, оце от все. Ну, дивіться, ну от, відповідно. Це ж, до речі, руна влади в тому числі, окрім іншого. Ну от, відповідно, він, щоб показати свою владу, що от я, дивіться, такий от вождь потужний, от я прийду, я зроблю те, що Пригожину не вдалося. Але насправді, бачите, йде блокування і руйнування його планів, зокрема. Ну, в даному випадку це не про руйнування, знищення кадирівців взагалі. Хоча, як знати, може і так програється. Мені воно більше прийшло, знаєте, що це як руйнування планів. Ну, от дивіться, те, що він заявив, упреться в стінку, ну і плани його зруйнуються. Чи то він передумає туди їх відправляти, та вже й Вагнер нібито не відходить, про що сам Пригожин заявив. А я казав, я робив розклад. Все програлось. Гаразд, ну поїхали далі. До питань підписників. Так, дякую за відповіді.
Так, гаразд, що у нас тут? Где-то орки отчитались, что от какого-то русского оружия, вспышки в небе, погибло много украинских солдат в атаке на Бахмутском направлении. Можете спросить у рун, что это было и было ли такое. Ну, я так підозрюю після тих кадрів, що я побачив, що то от могли бути оті от фосфорні бомби і запалювальні боєприпаси. Ну, давайте спитаємо, чи може у росіян ще якась вандервафля є. Хоча дуже сумніваюсь. Ну, давайте. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є у росіян якась новітня зброя, яку вони використали у Бахмуті, яка погубила багато українських солдат? Хай скажуть вони правду. Інгус, Беркана, Урус. Угу. Ну, дивіться, дійсно, щось новеньке вони там використали, схоже на те. Ну, зараз перепитаю свою здогадку. Що у нас тут? Інгус, Беркана і Урус. Ну, от якраз руна сили, в даному випадку зброя. Так, ось, бачите, було приємне завершення ситуації. В даному випадку, на жаль, не на нашу користь. І бачите, як ріст, ну, ріст, знаєте, ріст їхньої сили виходить так, якщо дослівно сказати. Тобто більш впевнені в своїх можливостях стали, так? Ну, відповідно, ті, хто там знаходився, так, з російського боку. Ну, давайте спитаємо, чи це були якісь там, можливо, новітні, не обов'язково це прям щось взагалі ух і вах було. Можливо, це якісь там, не знаю, новітні запалювальні боєприпаси, чи там боєприпаси на основі білого фосфору. Ну, давайте, до речі, про це і спитаємо. Якщо я вже за це взявся. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи ота от новітня зброя, яку використала Росія по Бахмуту, за яку я питав в попередньому питанні, це якісь запалювальні боєприпаси чи боєприпаси на основі фосфору? Хай скажуть вони правду. Ейвас, Альгіс, Інгус. Ну так, тобто це ж про те й мова. Тобто, бачите, це не то, що орки якусь вандервафлю взагалі унікальну застосували. Просто запалювальні боєприпаси, просто й того, що, ну, будемо говорити, не радянські, а більш нова розробка. Ну, от руни показали, що це як нова зброя. Це не якесь там супероружие, ні. Ну, дивіться, що у нас тут Ейвас, Альгіс, Інгус. Ну, от, відповідно, було приємне завершення ситуації. В даному випадку воно мені йде, знаєте, як для захисників. Тобто руни відповідають. Ну, до речі, дивіться, що у нас тут. Руна оборони, руна захисту, так? І благоприємне завершення. Тут явно мова про українські збройні сили. Ні, не про орків. Я питав, відповідно, про росіян, ну, а руни, бачите, показали нашу сторону. Ну, окрім того, що відповіли на моє питання. Тобто, дивіться, ну, звичайно, там втрати воно якісь нанесло, але, бачите, ну, катастрофи там немає. Тобто, ну, благоприємне завершення ситуації для кого? Для оборонців і захисників Бахмута. Ну, мені явно йде, що це про українські збройні сили, тут не про орків. Ну, а раз з цим розібрались. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, ну і ще одне питання підписників. Сьогодні в мене прям урожай. Якщо зможете, подивіться, будь ласка, хто такий Бахмутський демон, чи можна йому довіряти, якийсь він підозрілий. Ну, мене це питання трохи в ступор поставило, тому що Бахмутський демон в лапках. Ну, я зрозумів, що це умовна назва, так, навряд чи чийсь псевдонім. Ну, загуглив одним словом. Виявилося, що це телеграм-канал. Мало того, виявилося, що є справжній телеграм-канал, а є створений підробка росіянами. Тому якщо хтось підписаний на Бахмутського демона, то подивіться, щоб ви були підписані саме на оригінал, а не на копію, яку орки зробили. От. Ну, я запитаю, відповідно, про оригінальний канал. Ну, фейковий, зрозуміло, нема сенсу дивитись, там ясно, яка там інформація буде, так? А от оригінальний давайте запитаємо, хто це, що це і чи можна довіряти. Ну що, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно автори каналу «Бахмутський демон», оригінального каналу, знаходяться в Бахмуті і доносять достовірну інформацію? Хай скажуть вони правду. Перт.
Так, Лагус, відповідно, довертаю. По часовій перевернутий. Райдо. А ну, я правильно розумію? Наутіс перевернутий, значить не зовсім. Уточніть, будь ласка. Вонью, ага. Добре, що у нас тут? Перт, Лагус перевернутий, Райдо. Ну, дивіться, ну, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернутий. Ну, це вже уточнююче питання я для себе задавав. Ну, хоча також, в принципі, можна їх пояснити. Дивіться, що у нас тут. Тобто, чи можна довіряти? Ну, дивіться, нібито так. Але що у нас випало? Є нюанси. Тобто, дивіться, ну це так, це, знаєте, як руна удачі, тобто якусь удача, так? Ну, для автора каналу, зокрема. Але дивіться, Лагус, а вектор то неправильний. І руна, до речі, теж ну, неправдиву інформацію означає в тому числі. Мало того, дивіться, тут падає дорога, тобто автор не там, а якщо й був там, то виїхав звідти. Ну, ротація там чи як там, а може й не було його там ніколи, знаєте. От в такому плані. Ну, от оця руна мене найбільше смущає в цьому розкладі. Ну, дивіться далі. Тут я вже уточнив, ось бачите, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернута. Ну, відповідно, знаєте, як сумні новини, так. Мало того, це руна долі, але з другого боку і примушування. Примушування до чого? Ну, тобто, таке враження, ніби над автором каналу хтось стоїть, знаєте, і якусь правдиву інформацію він там дає все-таки. Бачите, не всі руни перевернуті. Тобто, щось він дійсно має. Але, бачите, водичка там, аж бігом, ну і дезінформація також. Тому такий собі, знаєте, джерело інформації. Гаразд. Можна довіряти? Ну, фактично, я в лоб запитав, чи можна довіряти. Якийсь він підозрілий. А ну, добре, а давайте під самого автора подивимося, хто там. Там нібито військовослужбовець якоїсь бригади. Бригади X, так? Адже там номера немає. Ну, давайте подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи справді автор, ну чи автори каналу «Бахмутський демон» це військовослужбовці Збройних сил України чи інших сил оборони України? Хай скажуть руни правду.
Соло. Беркана. Отал перевернутий. А ну правильно я розумію? Ага. Ага. А це вже цікавіше. Ну, дивіться, по першій руні я б сказав, що так. Але от решта рун мені не подобаються. Дивіться, що у нас тут. Ну, відповідно, соло, Беркана перевернута, Отал перевернутий, Ансус перевернутий. Угу. А це вже геть не гарно. Дивіться далі. Ну, нібито так, знаєте, ну, соло в даному випадку це не про перемогу, це, знаєте, як позначка, знаєте, ну, сонця. У мене ця руна часто випадає, коли я, що називається, в яблучко попадаю, так? Воно б то так, але от сусідні руни, знаєте, кажуть, що не так, да не так. Тобто, дивіться, Беркана перевернута, Отал перевернутий. Відповідно, знаєте, ну це не як ріст, зв'язка рун тут в даному випадку. Тобто, дивіться, Отал, ну як втрата сім'ї, ну і знаєте, ніби, а зв'язка рун взагалі як, боже, як це сказати правильно? Крутиться і ніяк не цей. Ну, одним словом, автор був, нарешті, автор був в Збройних силах України, ну, чи силах оборони, але, схоже, на даний момент його звідти, ну, попросили, будемо так говорити, чи пішов він звідти. Тобто на даний момент він не в Збройних силах України. Або, по-другому можна сказати, декілька авторів каналу, і хтось дійсно в Збройних силах України, а хтось ніколи там і не був. Ось так от можна тут і так, і так подивитись. От. Мало того, падав випав Ансус перевернутий. Ну, це я, відповідно, уточнив для себе, так. Здогадка мимо пішла моя одна. Відповідно, дивіться, тобто, ну і це також, знаєте, про дезінформацію, будемо так говорити. Тобто так, вони там і якусь правдиву інформацію дають на каналі, але бачите, і мимо каси теж там є. Дезінформація навіть шкідлива взагалі. Тому, ну, обережно. Розумію, звичайно, що увага зараз всього світу до Бахмуту прикута, але спекулювати на цьому, ну, не етично, це м'яко кажучи, так? Ну і з боку вищих сил це також, знаєте, понесе свою відповідальність. Ну, що тут ще спитати? Ну, в принципі, що хотів, я дізнався. А так. Ну, гаразд, якщо ще виникнуть питання, то задавайте, також розгляну по цьому поводу. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!